Боже, як приємно! В парламенті нема комуністів. Аж дихається легше. Все навіть лучше, Володимире Васильовичу, по порядку денному. Тому що раніше, сьоме листопада, день кривавої жовтневої революції, був красним днем календаря. Але сьогодні, товариство, перед нами історична відповідальність перед кожним з нас. Ми можемо цей день зробити не красним днем календаря, а днем в календарі кольору неба і пшениці. Днем, коли ми проголосуємо три найважніших законопроекти щодо ліквідації політичних репресій в Україні, щодо звільнення пані Тимошенко, щодо нового закону про вибори і, звісно, щодо закону про прокуратуру. І це відкриє нам, реально відкриє нам інше зовсім майбутнє. Майбутнє в європейській цивілізованій родині. Ми, українці, європейська нація, і наш шлях туди. Сьогодні наша відповідальність і з однієї сторони, і з іншої сторони. І ми однозначно повинні цього досягнути. І давайте доб'ємося, і давайте досягнемо того, щоб доля України вирішувалася не як в сімнадцятому році поза межами України, а сьогодні ми все можемо зробити тут, в тому залі українського парламенту, вирішити реально, правильно, світло долю і майбутнє української держави.
Завершуйте.
І ми це зробимо. Слава Україні!